Вітаю вас! Сьогодні 17 серпня 2024 року, місто Переяслав, Київська область. Дачна ділянка «Виноградник». Хочу зняти коротеньке відео. Проходив прос сорт Хелловіна. Щипнув ягідку, скуштував її. Мені здалося, що дуже солодка вона. Пішов, взяв рефрактометр, зміряв нижню ягідку і 22 Brix в нижній ягідки. У верхній ягідки 25,8 Brix. Дуже солодка ягідка. На сьогоднішній день це сама солодка ягідка. Даже Gold Figner в мене було 24, я вчора міряв. А на сьогодні Хеллоуін дуже солодкий. Кишмиш першого класу. Ну, цукерочка. Їси і насолоджуйся. Прищепа позаминулого року зроблена. В минулому році було 4 сигнальне, а в цьому році повноцінний урожай Хеллоуіна. І на сьогоднішній день повністю дозрів. Не те, що дозрів, а набрав дуже високого цукру. Хеллоуін на сьогодні дозрів повністю. Київська область, місто Переяслав. Всього найкращого, до побачення!